Київське «Динамо» перемогло грецький «Аріс» з рахунком 2-1 у матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій. Оскільки у першому матчі в Греції «Динамо» поступилося «Арісу» з рахунком 1-0, то після нічиєї 2-2 за сумою двох поєдинків клуби продовжили з'ясовувати сильнішого в екстратаймах. На старті другого овертайму «Аріс» залишився у меншості. Домагой Павічич у підкаті збив Владислава Дубінчака та отримав другу жовту картку. Однак кияни не зуміли скористатися чисельною більшістю. Відтак переможець протистояння визначився у серії пенальті. Там точнішими виявилися гравці українського клубу. Дніпро-1 зіграв у нічию з празькою Славією 1-1 в матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи. Підопічні Олександра Кучера відкрили рахунок у компенсований до першого тайму час. Валентин Рубчинський зробив розкішний гол за меж штрафного майданчика ударом низом у дальній кут. Асист до свого активу заніс Олександр Піхальонок. Однак здійснити камбек у двоматчевій дуелі дніпрянам не вдалося. Вже на старті другого тайму Владслав Юричка відзначився за празьку команду. Більше голів у цьому поєдинку забито не було. Відомі наступні суперники українських клубів у єврокубках. Зоря змагатиметься за вихід до групового етапу Ліги Європи зі Славією, а Динамо та Дніпро-1 за груповий етап Ліги конференцій з Бешикташем та Спартаком з Трнави. Матчі цих стадій відбудуться 24 та 31 серпня. Шахтар проводитиме домашні матчі групового етапу Ліги чемпіонів сезону 2023-24 в Німеччині на стадіоні Гамбурга під назвою Фолькспаркштадіон. Донецький клуб досяг відповідної домовленості з німецькою командою, а УЄФА дала дозвіл на це. Гамбург зараз виступає у другій бундеслізі. Місткість арени на міжнародних матчах 51,5 тисячі глядачів. Півзахисник Шахтаря Тарас Степаненко повернувся у загальну групу. Він провів тренування разом з командою. Через травму 34-річний футболіст поки що не грав у цьому сезоні. У минулому сезоні у нього 36 матчів, 3 голи та 2 асисти в усіх турнірах. Шахтар близький до підписання лівого захисника Црвени Звєзди Іраклі Азарові, повідомляє журналіст Фабріціо Романо. Вказано, що перемовини на завершальній стадії, сторони близькі до угоди. Црвена Звєзда рік тому купила футболіста за 200 тисяч євро у Динамо Батумі. Трансферна вартість гравця зросла після виступів у складі збірної Грузії. Трансфермаркт оцінює його у 1,5 мільйони євро. Раніше вже повідомлялось, що Шахтар готовий заплатити за нього 3 мільйони євро. Галатасарай поки не може отримати трансферний сертифікат на вінгера Тете. Така ситуація склалася через те, що Шахтар подав скаргу до ФІФА на турецький клуб та самого гравця. Гірники вимагають відсторонити бразильця від футболу. Шахтар заявив, що Тете підписав контракт з Галатасараєм, маючи чинну угоду з донецьким клубом. Згідно з правилом ФІФА, бразилець міг призупинити контракт через війну, але Шахтар вказує, що Тете був в Україні вже під час повномасштабної війни. Саме це вони вважають найціннішою інформацією у цьому випадку.
Малага оголосила про трансфер центрального захисника Дніпра-1 Нелсона Монте. Трансфер відбувся на правах вільного агента. Відзначається, що гравець припинив співпрацю із своїм попереднім клубом. Контракт з 28-річним португальцем розрахований на 3 сезони. Футболіст вже пройшов медогляд. Дніпро-1 підписав Монте восени 2021 року на правах вільного агента з Ріо Аве. Після повномасштабного вторгнення РФ в Україну Нелсона відправили в оренду до Альмерії та Шавеша. Нелсон Монте провів 9 матчів за дніпровський клуб, зробив один асист. Український форвард Діли Микола Ковталюк продовжить кар'єру у Ворсклі, повідомляє Ігор Бурбас. За інформацією джерела, 28-річний українець приєднається до полтавців взимку, адже у грудні спливає його контракт з Ділою. Саме Ковталюк по разу відзначився в обох матчах другого раунду кваліфікації Ліги конференцій проти Ворскли цього сезону. Цього року Микола забив 8 голів у 22 матчах. Динамо пропонували підписати двох центральних захисників, повідомляє Sport.ua. Головний тренер Мірча Луческу відмовився від обох варіантів. Джерело не називає прізвища. Відомо, що один із них є гравцем чемпіонату Чехії, але румунському фахівцю він не знадобився, оскільки буде ще одним шульгою в центрі оборони киян. Другий є кандидатом у збірну Колумбії. Його рівень та стиль гри не влаштував Луческу. Зараз у складі «Динамо» 4 центрбека – Максим Дячук, Олександр Сирота, Крістіан Біловар та Денис Попов. Останній наразі має пошкодження. Дирекція УПЛ прийняла рішення задовольнити клопотання «Динамо» щодо перенесення матчу п'ятого туру між киянами та Вересом через участь перших у єврокубках. Гра, яка мала пройти 27 серпня у Києві, перенесена на невизначений срок. Вікторія оголосила про підписання захисника Олексія Зозулі. Деталі угоди не розголошуються. Футболіст перейшов на правах вільного агента. У червні у нього завершився контракт з «Колосом», який сторони вирішили не продовжувати. Минулого сезону Олексій провів 7 матчів у складі клубу з Ковалівки. Результативними діями не відзначився. Дніпро-1 оголосив про оренду з правом викупу форварда Маркуса Андре з Ретро, який є представником четвертого за силою дивізіону Бразилії. 20-річний бразилець виступатиме за дніпрян під 28 номером. Орендна угода розрахована на один сезон. Протягом кар'єри Андре виступав за різноманітні команди Бразилії. Бразильський правий вінгер Америки Мінейро Дада Белмонте перейшов у Чорноморець. Термін дії угоди та інші подробиці не розголошуються. Зазначається, що 26-річний півзахисник вже знаходиться в Одесі та тренується з командою. Взимку цього року Америка Мінейро купила Белмонте у Гоеса за 300 тисяч євро. У цьому сезоні він забив один гол у 9 матчах. Інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що Руслан Маліновський залишає Марсель та переходить у Дженоа. Українцю вже призначили медичний огляд в клубі, який повернувся в серію А. Це буде оренда з правом викупу за 10 мільйонів євро. Півзахисник Омонії Роман Безус відзначився результативною передачею у матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Міт'юланда. На 31-й хвилині зустрічі українець асистував Андронікосу Какулісу, який зробив рахунок 1-1. У чотирьох матчах відбору Ліги конференції сезону 2023-24 хавбек забив 6 голів та зробив один асист.
Форвард Брюгге Роман Яремчук відзначився хет-триком у матчі відповіді третього кваліфікаційного раунду Ліги конференцій проти Акурейрі. 27-річний українець на 57-й хвилині зустрічі зробив рахунок 3-0. Через 9 хвилин Роман оформив дубль, а рахунок зустрічі став 4-1. На 75-й хвилині Яремчук забив свій третій гол та зробив рахунок 5-1. У першому матчі з ісландським клубом нападник також забив гол. Тепер на рахунку футболіста 6 голів та 3 асисти у 31 матчі за бельгійську команду. Вболівальники київського «Динамо» за рік можуть побачити абсолютно нову форму столичної команди. Емблема білосиніх буде змінена за однієї важливої умови. Футболісти «Динамо» отримали важливість увійти до історії. За підсумками сезону 2023-24 «Динамо» може змінити логотип. У разі, якщо команда Мірчі Луческу стане чемпіоном України, герб клубу буде оновлено. Перемога у чемпіонаті України стане для столичного клубу ювілейною. Це буде 30-й титул для «Динамо», включаючи чемпіонства, завойовані за часів СРСР. Новий титул дозволить «Динамо» додати на офіційний герб ще одну зірку, яка стане вже третьою. Нині емблему білосиніх прикрашає дві зірки. У двох стартових турах української прем'єр-ліги сезону 2023-24 «Динамо» здобуло дві перемоги. Головний тренер Челсі Маурісіо Почеттіно розгнівався через заявки деяких молодих талантів з восьмирічними контрактами. Спеціаліст заявив, що не дозволить їм грати у старті, якщо вони цього не заслуговують. Лють спеціаліста викликали коментарі гравців, яких він не називає, але дає чітко зрозуміти, про кого може йтися, повідомляє Daily Mail. Челсі в першому турі АПЛ розписала нічию з Ліверпулем. Українець Михайло Мудрик вийшов на поле в останні 9 хвилин матчу. За словами тренера, всі футболісти, на яких клуб витрачає кошти, повинні щодня демонструвати те, що вони заслуговують на своє місце на полі. Цитата: «Якщо футболіст має восьмирічний контракт, він повинен бути відповідальним і демонструвати повагу, відданість та якість, яку ми очікуємо. Якщо цього не буде, він не гратиме. Гравцям не можна бути засмученими, оскільки розчаруватися може лише клуб. Адже якщо ми підписуємо гравця і даємо йому восьмирічний контракт, а він не хоче робити те, що ми очікуємо, то він не грає саме через себе, а не через нас», сказав наставник. Почеттіно зазначив, що є незадоволені гравці, які не хочуть боротися за своє місце в команді. Для цих футболістів він обіцяє тримати відкритими двері на вихід. Якщо відштовхуватися від слів про 8 років контракту, то в Челсі лише четверо таких гравців: зимові новачки Енсо Фернандес та Михайло Мудрик та літні Ніколас Джексон та Мойзес Кайседо. Останній тільки перейшов у клуб, а Енсо та Джексон грають в основі.
Важко в це повірити, але якщо Почеттіно не перебільшував стосовно терміну контракту, молодості та таланту, то з великою ймовірністю йшлося про Михайла Мудрика. Це одна із ситуацій, коли хочеться помилятися.